Історія повторюється та завжди приносить нам свої уроки. На третій рік повномасштабного вторгнення одесити згадують про звільнення свого рідного міста 80 років тому від фашистських загарбників. 10 квітня 1944 року стала знаковою датою для всіх мешканців Одеси. Пам'ятають про неї і сьогодні. З нагоди круглої річниці в Одеському літературному музеї пройшли декілька подій. Одна з них – виставка, яка присвячена творчості та історії життя одеського поета-фронтовика Івана Рядченка, який під час Другої світової був військовим та захищав свою батьківщину.
У нас в експозиції виставка, невелика виставка, яка присвячена ювілею Івана Рядченка, який також був військовим, захищав вітчизну, був піхотинцем, дійшов до Чехословаччини, повернувся в свою рідну Одесу, звідки він родом, і тут продовжив свою роботу.
Іван Рядченко залишив по собі багато писемних творів, і в Одесі є справжні поціновувачі його творчості.
Творчество Ивана Ивановича – это 50 книг, и большинство из них – это поэтические сборники. А Иван Иванович родился в Одессе, на Приморском бульваре, прямо за спиной у Дюка. Он сам писал: «Я вижу посреди земного шара есть силуэт Приморского бульвара». И в этом Иван Иванович, потому что вместе с ним мы любим город, где купаются в солнце бульвары.
Крім того, у музеї діє постійна експозиція у трьох залах. Присвячені вони періоду захоплення міста, його окупації та, нарешті, звільненню. Працюють вони ще з часів відкриття музею у 1984 році. Одесити різного віку відвідали екскурсію по виставкових залах. Для когось з присутніх це було певне нагадування того, що колись бачили на власні очі. Маргарита Павлівна була зовсім маленькою дівчинкою, коли з батьками повернулася в рідне місто після евакуації.
Мы приехали с мамой в Одессу сразу вот 10-го, через пару дней после того, как освободили Одессу. Поэтому нам дали квартиру, в которой потом приехали хозяева, но мы пока жили. И что я помню, два, чуть позже, три, еще были обстрелы Одессы. Потому что я говорила: «Маменька, кутай меня скорее, немец проклятый идет».
Пам'ятний захід в Одеському літературному музеї з нагоди визволення міста від фашистських загарбників продовжився концертом за участю відомих діячів культури та мистецтва Одеси та Чорноморська.
Захід у черговий раз нагадав всім присутнім про стійкість, віру у себе, у свою батьківщину та у майбутній мир. Зустріч мала не лише культурно-історичну, а й глибоку духовну складову.
День звільнення нашого міста Героя Одеси від гітлерівських загарбників – це величне, прекрасне свято для кожного одесита і для кожного українця. Наше славетне місто вистояло тоді, переможемо ми і зараз. І саме тому ми, Одеська обласна рада миру, Одеська єпархія і всі, хто шанує це свято, зібралися тут, в Золотій залі літературного музею, щоб уславити подвиг тих, хто загинув за Одесу.
На концерті у Золотій залі музею виступили музиканти та хорові виконавці, лунали й поетичні твори.
Це свято. І незважаючи на тяжку, важку ніч і ранок, на обстріли, ми святкуємо. І Одеський літературний музей разом з обласною радою миру теж святкує. Сьогодні до нас прийшли наші гості, багато людей похилого віку, дітей війни, Другої світової війни.
На завершення заходу всіх присутніх запросили до саду скульптур, де в цей день відкрився фонтан.